Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Адріана, і сьогодні я розповім про погоду у Тернополі. В Тернополі чотирнадцятого січня протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, з самого ранку йтиме сніг, удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі мінус вісім градусів морозу. На Тернопільщині чотирнадцятого січня хмарна погода буде триматися до самого вечора, з самого ранку йтиме сніг, удень він може послабшати, але не заспокоїться до самого вечора. Температура повітря вдень нуль градусів, а вночі п'ять градусів морозу. Хочу передати привіт усім е, працівникам Ікспорт-центр, а особливо Юрію. Юра – найкращий тренер. Тренер the best. Всім бажаю гарного дня, не мерзніть, тепло одягайтеся. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.